Доброго дня! Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно місячного календаря, третя фаза. Місяць знаходиться в сузір'ї Лева. Корисно їздити на велосипеді, займатися фізичними прац-, різними вправами, медитувати і не дозволено сьогодні лікувати зуби. Для їжі дуже корисно їсти кисломолочні продукти, овочі, фрукти та білкову їжу. Для нашої краси дуже добре буде відрізати волосся, йти до перукарні, приймати ванни, а також всі процедури, які пов'язані з пілінгом шкіри, депіляцією та голінням. Ефект буде довготривалим. Також очищати організм від токсинів, можна сьогодні сісти на дієту і позбуватися шкідливих звичок. Згідно приміщення, де ви живете, дуже добре було б почистити, помити різними засобами хімічними, можна мити сьогодні вікна, начищати і натирати різні поверхні. Щодо саду городу, можна підрізати кущі та дерева, сіяти та садити ті рослини, які ростуть під землею. Згідно фен шуй календаря, сьогодні день гармонії, корисно медитувати, позбуватися шкідливих звичок, розпочинати ремонт і будівництво будинку. Не рекомендується починати судові справи, тому що вони будуть довготривалими і програшними. Згідно наших місць розташування енергетик в будинку, то тут, хто хоче вийти заміж, на північному заході ви ставите статуетки наречених. Хто хоче мати дитину, ставить статуетки немовлят. З цієї сторони північний схід. Для спортсменів можна активувати цей кут, повісивши свої різні медалі та грамоти. Також тих, хто займається продажами, нетворкінгом і утворює новий бізнес, можете покласти сюди бізнес-план. Е, південь. Той, хто хоче починати будинок, теж ставить символи. Може бути вітрячок, акваріум. Цей кут, він найкорисніший в цьому році, південь, тому активуйте його енергію. І південно-захід для тих, хто займається продажами та новим бізнесом. Дякую, гарного вам дня, ставте вподобайки!